Хочемо розпочати з такого е, цікавого запитання. Ви на своїй сторінці в Фейсбуці часто пишете кожного місяця, підводите підсумки, скільки народилося дівчаток, скільки хлопчиків за місяць. Чим потішив вересень? Кого більше?
Дівчаток. В вересні більше народилося на сім е, дітей, більше це дівчаток. Взагалі народилося в нас протягом вересня триста вісімдесят п'ять дітей. Тобто українці народжуються, і це дуже тішить, і важливо, щоб демографічні показники, особливо в такий важкий час, ми мали тенденцію до збільшення. Хоча е, ще до війни ми бачимо, що наші молоді люди е, трошки стали менше народжувати дітей. Одна дитина в сім'ї, про другу, про третю не хочуть думати, треба мотивувати, стимулювати. Я думаю, що тут і підтримка держави має бути. І сподіваємося, що мир швидко настане і дійсно ті всі соціальні програми відновляться, і наші молоді люди будуть збільшувати населення України.
А від початку повномасштабного вторгнення є інформація, скільки діток в перинатальному центрі народилось?
Від початку війни народилося близько трьох тисяч дітей. Тобто ми, скажімо, якщо говорити про минулорічні показники, ми на цих показниках практично і минулий рік працювали, і тобто тенденція є на тому самому рівні.
Ого.
Але якщо говорити на загал по Україні, то направду вона знижується.
Якщо говорити про внутрішньо переміщених породіль, ми з вами вже мали можливість спілкуватися в цій студії. Перинатальний дуже активно приймав таких жінок. Чи ви далі приймаєте таких жінок? І чи були у вас серед породіль жінки військовослужбовиці або дружини військово-, військових?
Так, ми постійно приймаємо внутрішньо переміщених жінок. У нас, звичайно, зараз, можливо, менше їх, але з початком війни було достатньо багато жінок. Ми прийняли близько сімсот пологів, тобто жінки з інших областей України. Щодо військовослужбовців, це жінки, які служать, це двадцять вісім жінок було, і е, жінки, самі військовослужбовців, це е, шістнадцять жінок по статистиці.
На вашій, на вашій сторінці у Фейсбуці ви часто пишете різні історії а, про поспішайок діток, які передчасно народжуються, як їх, ви їх вихожуєте, як ви гарно прощаєтесь потім з батьками, відправляєте їх вже з перинатального центру. А, мабуть, є багато історій і про жінок-біженок, які народили. Яка така історія вас вразила найбільше?
Історій, направду, дуже багато, і ми найбільше щасливі від того, що вони закінчуються успішно, і кожна дитина, яка народжується в нас, вона отримує на шанс на те, щоб вижити і досягти всіх комфортних умов перебування в нас, всю медичну допомогу, яка починається в нас від відділення дитячої реанімації, продовжується на другому етапі. І цього року ми відкрили відділення реабілітації таких діток передчасно народжених, І ці батьки можуть з дітками приходити до нас на цей етап, де отримують допомогу і реабілітолога, і масажиста, і педіатра, тобто комплексний підхід до надання допомоги передчасно народженим діткам. Це дуже важливо, коли це є замкнутий цикл і в одній установі, адже наші, адже наші мами е, і будь-яка жінка, вона найперше має довірити свою дитину спеціалісту і бути впевнена, що в цій установі високопрофесійна допомога, сучасна апаратура і повністю медикаментозне забезпечення.
Не треба возити, так.
Яка найбільша така історія? Це пацієнтка, яку я вела від самого початку. Історія була, починалася з безпліддя. десять років дуже тяжких таких зусиль, щоб народити, завагітніти спочатку, потім виносити і народити. Жінка народила на двадцять четвертому тижні вагітності. Ну, це дуже крайня ступень така незрілості дитини, і це е, ну, в випадки виходжування в такому терміні дуже поодинокі і за кордоном, і в Україні. Ми виходили цю дитину, вона важила сімсот грам, але хочу наголосити, що двадцять чотири тижні. Тому, може, вага тут не так, бо виходжують із п'ятсот грам. Але двадцять чотири тижні – це дуже показовий для нас приклад, де спрацювала вся команда Львівського перинатального центру, починаючи від акушер-гінекологів, і зараз вони на етапі реабілітації нашої. Дитинка виписалася з два п'ятсот додому, і зараз щасливо приходять до нас до педіатра, реабілітолога, масажиста і росте, розвивається відповідно до свого віку.
Ну, бажаємо їй здоров'ячка.
Ну, для тих, хто не дуже знайомий з періодами вагітності, двадцять чотири тижні – це фактично лише половина самого.
Доношена вагітність – це є тридцять вісім сорок тижнів. Так, тобто в такому терміні, та, це є половина, і це дуже така критична, скажімо, критичний термін вагітності, де практично такі дітки рідко виходжувалися років п'ять тому, чотири.
Фактично половина лише.
Ну, тобто це останні тенденції і підходів, і інновацій, і можливостей на сьогоднішній день, зокрема в Львівському перинатальному центрі.
Це добре, що ви розповідаєте такі історії, так будуть жінок надихати, не боятися вагітніти, що є різні ситуації, і з них можна вийти і вийти успішно, що дуже важливо.
Головне вчасно звернутися. Я завжди на цьому наголошую вагітним і жінкам, які до мене звертаються, тому що вчасне звернення, не нехтування будь-якими скаргами призводить до результату більш успішного. Не завжди в кожній ситуації ми можемо, скажімо, в сто відсотків допомогти, але максимально прикладаємо зусиль, щоб кожна жінка отримала бажане – це здорову дитину.
В продовження теми вчасності, напередодні в перинатальному опалення ввімкнули. Як ви взагалі готуєтеся до зимового періоду, чи немає проблем із цим?
Та на сьогоднішній день ми опалення вімкнули, оскільки в нас вагітні жінки, маленькі діти і дитяча реанімація, де потребують тепла і затишку, і зрештою це комфорт виходжування. Ми маємо запаль, тобто генератори, які постійно, скажімо, обслуговуються, постійно в режимі, при найменшій потребі вони заводяться автоматично, і перинатальний центр готовий до будь-яких викликів.
Які у вас плани на цей рік? Ви цього року, попри війну, відкрили і відділення для поспішайок, про яке ви вже згадували, і кабінет мамографії, який не дуже сильно афішували. Знаємо, що у вас є плани ще до кінця цього року і на наступний. Збиралися банк молока відкривати. Що із цим всім?
Ну, хотіла б наголосити, якщо говорити про мамографію і кабінет патології грудної залози, тобто діагностики грудної залози, це дуже важливо, оскільки у нас зараз місяць якраз профілактику раку грудної залози, це жовтень місяць. І я би хотіла всіх жінок закликати, які хочуть пройти профогляд і до сорока років, і після сорока, оскільки у нас є можливість в одному кабінеті пройти мамографію і У З Д грудних залоз. Це проводиться одним спеціалістом, який володіє двома технологіями. Дуже важливо, що сьогодні, який в нас є мамограф, він з останнього покоління з підходами навіть можна робити жінкам лактуючим мамографію, він не несе дозового навантаження на організм, так як застарілі мамографи, і можна робити навіть в першому триместрі вагітності, якщо це є потреба, якщо це визначив акушер-гінеколог. Тому е, жінки хай приходять, ми раді кожній жінці, яка звернеться до нас. На сьогоднішній день є пакет з Національною службою здоров'я, тобто це обстеження можна пройти безкоштовно. Тому телефони в нас є на сайті, на різних меседжах, які можна, скажімо, записатися і, і отримати цю послугу. Щодо планів, ми найближчим часом вже є наказ Міністерства охорони здоров'я про відкриття регіонального центру неонатологічного скринінгу. Тобто ми ще до війни брали участь, це брали багато областей України. На, в Україні це буде чотири центри. В зв'язку з війною на сьогоднішній день відкривається, тобто найближчим часом відкриється два центри в Україні. Це в Львівському перинатальному центрі і в Охматдиті. Центр, який буде діагностувати генетичні захворювання на двадцять одну патологію. На сьогоднішній день ця програма виконується лише на чотири патології, тому це є дуже важливий крок в профілактиці і попередження ускладнень наших діток, які народжуються в час невиявлення. Ми знаємо, що ми мали випадок, пам'ятаєте, СМА захворювання, ми збирали кошти всією областю, всією Україною, щоб дитинка отримала це лікування за кордоном.
Для Вікусі Полюги.
У нас, ви вже, напевно, бачили анонси, що вже почали і в Україні в дитячій лікарні проводити лікування, але вчасне виявлення такого захворювання – це крок на те, що дитина вчасно отримає лікування і не буде інвалідності і більш віддалених результатів, які приводять ті чи інші генетичні захворювання.
Тому в нас найближчим часом, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, сімнадцятого жовтня ми маємо відкрити регіональний центр неонатологічного скринінгу в Львівському перинатальному центрі.
Клас, можемо лише привітати.
Гарні новини.
Я тут тільки зазначу, бо телеканал «Перший західний» був амбасадором Вікторії Полюги, і ми також долучалися до того, аби поширювати інформацію про збір коштів. І це насправді величезна відповідальність і дуже важлива справа для того, щоб виявити таку хворобу якомога швидше, щоб дитина могла отримати препарат, який її що швидше зупинить. І цей препарат буде коштувати дешевше, ніж два мільйони євро, які назбирали для Вікторії.
І на завершення мусимо спитати, як справи у вашого чоловіка. Для глядачів розповідаємо. Микола Іщук, депутат Львівської обласної ради, поставив собі за мету здолати на велосипеді чотири тисячі кілометрів. Маршрут пролягає через шість європейських країн до е, Мили Святого Якова у Сантьяго де Компостела в Іспанії. Моя мета – подякувати за підтримку, наголосити, що перемога у війні – наша спільна справа, а також зібрати кошти на реабілітацію українських воїнів, написав політик на своїй сторінці у Фейсбуці. Який відтінок з дороги він вже здолав, як дається шлях, що говорять тамтешні люди, як реагують? Розказуйте все.
На сьогоднішній день він вже здолав вісімсот п'ятдесят кілометрів, перед ефіром спілкувалася. Звичайно, шлях, в першу чергу, це такий шлях паломницький, шлях Святого Якова, який має дуже велику місію, і місія робити, найпершу чергу, нести всю інформацію, яка зараз є в Україні, збирати кошти на підтримку наших воїнів. І кожен має робити добро і наближати перемогу, як хто може. Ми тут, на своєму фронті, хтось їде далі, хтось збирає кошти, хтось лікує. Тобто ми кожен маємо долучатися якоюсь частиною до того, щоб якнайшвидше настала перемога, а наші люди, які отримали поранення, отримали належне лікування і щоб ми всі разом в цьому взяли участь.
Як порядний чоловік підозрюємо, що пан Микола і рекламує обласний перинатальний центр, який очолює дружина, і заохочує жінок з інших країн приїжджати і народжувати тут. А там справді комфортно, бо ви приховали одну інформацію про те, як у, в одному із відділень перинатального центру обладнали настрій для породіль, які змушені там чекати на народження діток з певних причин. Їх обладнали і обвішали усе відділення картинами, які намалювали дітки, батьки, чиїх служать зараз і захищають Україну. Малювали вони ці картини в арт-студії Наталії Павлюк. І зараз ці полотна прикрашають відділення, дарують настрій усім жінкам, які чекають на народження малюків. Сьогодні у цьому відділенні побували і наші журналісти. Давайте разом глянемо, як воно виглядає.
У відділенні патології вагітності стараються зробити усе, щоб майбутні породіллі не хвилювалися у ці особливі дев'ять місяців.
Дуже важливо, крім медикаментозного лікування, створити емоційний настрій жінки для впевненості того, що жінка виносить цю вагітність і народить здорову дитину.
Діти, які малювали ці картини, мають свої страхи та хвилювання, адже їхні батьки захищають нашу незалежність.
Наталія Павлюк, вона організовувала такий арт-проект, малювала картини з дітками, батьки яких перебувають на фронті, батьки яких є військовослужбовці. Власне, оце ці картини. І діти, коли малювали ці картини, то вони мали завдання намалювати щось таке оптимістичне, позитивне, з вірою в майбутнє, з вірою в перемогу.
І таки намалювали Святого Миколая з подарунками смачний сніданок, улюбленого котика чи собаку і багато квітів. Вони найбільше сподобались Анастасії. Вона у перинатальному центрі від вчора і невдовзі стане мамою.
В першу чергу, що я звернула увагу, це на картини. Вони мені, вони настільки е, привернули мою увагу, я так стояла, переглядала їх. Ну, часу, знаєте, тут багато в мене. Ці картини, вони приносять тут затишок, тут е, ну, тепло.
Загалом у відділенні повісили тридцять п'ять картин юних художників, але на цьому зупинятися не планують. Акцію продовжать і поповнять коридори новими барвами.